Слухайте ці молитви до кінця, і Господь визволить вас від усіх бід і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе Боже наш, Ти, який зійшов на землю ради спасіння роду людського, прихили своє милосердне вухо до молінь наших, у Твоїй безмежній любові до людей вислухай нас, недостойних рабів Твоїх, що до Тебе припадаємо і з покорою благаємо про Твоє милосердя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, святий Ти, праведний, Твоя велич безконечна, а Твоя благодать неосяжна. Прости нам грішним провини наші, всі злодіяння, що їх ми вчинили перед Тобою в думках, словах і ділах. Очисти серця наші від усякої скверни, щоб ми могли з чистим сумлінням служити Тобі і прославляти Твоє святе ім'я. Господи Ісусе, Ти, який на хресті розпростер свої пречисті руки для спасіння світу, даруй нам силу і терпіння у життєвих випробуваннях, зміцни віру нашу, щоб ми могли стояти непохитно перед спокусами і труднощами цього світу. Навчи нас любити Тебе всією душею, всім серцем і всіма силами нашими, щоб у всьому житті нашому шукали ми волю Твою святу. Милостивий Спасителю, Ти, який зцілював недужих і воскрешав мертвих, зглянься на немочі наші, зціли нас від усіх хвороб, душевних і тілесних, зміцни слабких, підніми впалих, утіш скорботних і обтяжених, благослови доми наші, родини наші, всіх ближніх наших, даруй мир і злагоду у серцях наших. Господи, Ти, який є джерелом життя і безсмертя, даруй нам жити в Твоїй благодаті і святості, навчи нас прощати, любити, благословляти і молитися за спасіння всіх нас. Нехай світло Твоє осяє в нас і веде нас шляхом праведності і святості. Господи Ісусе, прийди до нас у години випробувані скорбот, будь з нами у радощах і бідах, утішай нас у смутку і надихай на подвиги духовні, навчи нас бути вірними Твоїми слугами, щоб у всьому житті нашому ми прославляли Твоє святе ім'я і сповнялися Твоєю благодаттю. Прийми, Господи, цю нашу молитву і даруй нам Твоє благословення, щоб жили ми у мирі і злагоді, служачи Тобі у вірності і праведності, і нехай Твоє царство, царство правди і любові прийде до нас і перебуває з нами навіки. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, милостивий Спасителю наш, припадаємо до Тебе з глибини серця нашого у смиренні та вірою, що Ти є нашою надією, порятунком, Ти, що зійшов на землю задля спасіння людства, прости наші гріхи, очисти наші душі від усякої неправди. Дякуємо Тобі за Твою безмежну любов і милість, якою Ти осяєш наше життя, захищаєш від зла і ведеш шляхом праведності. Господи, Ти, що зцілював хворих і давав надію відчайдушним, зглянься на нас у наших недугах і скорботах, вислухай наші молитви, що лунають до Тебе в годину потреби, і дай нам силу пережити всі випробування, що спіткають нас у цьому світі. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Просимо Тебе, о милосердний Спасителю, захисти наших рідних і близьких, даруй їм здоров'я та довголіття, зміцни їхню віру та духовну міць. Господи Ісусе, Ти, що прийняв хресну смерть заради нашого спасіння, навчи нас прощати, як Ти прощаєш, і любити ближніх своїх, як Ти любиш. Дай нам смирення у серці, терпіння в душі і мудрість у розумі, щоб ми могли жити за Твоїми заповідями та нести світло Твоєї правди в цей світ. О Вседержителю, будь нашим провідником у всі часи, захисти від усіх бід і нещасть, що може спіткати нас. Зверни свій милосердний погляд на нашу країну, Україну, і даруй мир і спокій, і процвітання, благослови наших захисників, що стоять на сторожі нашої землі, зміцни їхні сили та волю, щоб вони могли вистояти перед обличчям ворога і принести нам перемогу. Ми звертаємося до Тебе з вірою і надією, що Ти вислухаєш наші моління і даруєш нам свою благодать. О Ісусе Христе, Сину Божий, будь нашим провідником у житті, нашим світлом у темряві і нашою радістю у скорботі. Просимо Тебе, дай нам силу бути Твоїми вірними слугами і прославляти Твоє ім'я гідно. О Господи Ісусе, благослови нас своїм святим ім'ям, наповни наші серця Твоєю любов'ю і милосердям, і веди нас до вічного життя у Царстві Твоєму. Амінь. О всемогутній Господи, Творче і Спасителю наш, перед лицем Твоєї невимовної величі стаємо в смиренні покаянні. Прости нам, Господи, гріхи наші, згрішили ми перед Тобою, думками, словами, вчинками. Милосердний Отче, очисти наші душі і серця, обмий нас своєю святою кров'ю, щоб знову могли ми стояти перед Тобою в праведності. О Боже всемилостивий, даруй нам Твою благодать і милість, зглянься на нас із висоти свого небесного престолу, наповни наші серця світлом Твоєї істини, осяй нас, Господи, своїм святим Духом, щоб ми могли бачити Твій шлях, слідувати за Тобою, будь для нас дороговказною зіркою в темряві життя цього світу. О Господи Ісусе Христе, Володарю і Спасителю наш, прихилися до нас і захисти наші сім'ї від усякого лиха і небезпек. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благослови наші домівки, наповни їх миром і любов'ю, даруй нам мудрість і силу для подолання щоденних випробувань, будь нам помічником у всіх наших потребах, направ нас на шлях правди і праведності. О премилосердний Боже, зціли нас від усіх хвороб і недуг, даруй нам здоров'я тілесне і духовне, збережи нас від усякого зла, від ворогів видимих і невидимих, оберігай наші серця від спокуси зваб, покрий нас своїм захистом, як птах покриває своїх пташенят, щоб ми могли жити в спокої і безпеці.
Милосердний Отче, зглянься на наших рідних і близьких, даруй їм Твою любов і опіку, благослови наших дітей, виховай їх у вірі і страху Божому, направ їхні кроки на шлях праведності, будь їхнім захисником і помічником у всіх їхніх потребах. О Боже, сили і мужності укріпи наших відважних захисників України, дай їм силу і мудрість у боротьбі з ворогами, благослови їх на перемогу, захисти їх від усякої небезпеки і ворожих підступів, пошли їм Твою благодать, щоб могли вони повернутися до своїх домівок з честю і славою, виконуючи волю Твою святу. Господи, милосердний Спасителю, будь нам всім путівником і захисником, оберігай нас на шляху нашого життя, даруй нам Твою благодать і милість, спаси нас від вічної загибелі і приведи до Твого небесного царства, де з усіма святими будемо прославляти Твоє святе ім'я на віки вічні. Амінь. Господи, всемогутній Боже наш, Творець неба і землі, Твоя велич безконечна і Твоя милість безмежна. Дякуємо Тобі за всі Твої благодіяння, якими Ти обдарував нас грішних і недостойних протягом нашого життя. Святий Боже, Ти є джерелом світла і життя, Ти даруєш нам дихання і все необхідне для життя. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просимо Тебе, Господи, зішли на нас Твоє благословення і наповни наші серця любов'ю і милосердям, прихилися до нас і дай нам мудрість, щоб ми могли завжди йти шляхом правди і справедливості. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти прийшов у світ, щоб врятувати нас від гріха і смерті, звертаємося до Тебе з покаянням і смиренням, визнаючи наші гріхи, і просимо Твоєї милості. Очисти нас, Господи, від усякої скверни, і зміцни нашу віру, щоб ми могли бути світлом у цьому світі. Духу Святий, Утішителю і підкріпителю наш, зійди на нас і наповни нас Твоїм святим світлом, даруй нам силу протистояти спокусам і злу і веди нас шляхом праведності. Нехай Твоя присутність буде з нами завжди, щоб ми могли свідчити про Твою любов і милість. Пресвята Трійця, єдиний Боже, прийми наші молитви і славослів'я, дякуємо Тобі за Твою безмежну любов і милосердя. Ти є наш захисник і покровитель, Ти ведеш нас шляхом правди і життя. Благослови нашу країну, наші родини і всіх, хто шукає Твоєї правди. Господи, ми підносимо до Тебе наші серця і душі, прославляючи Тебе за Твої великі діла. Ти є Цар царів і Господь господарюючих. Твоя сила і слава нескінченні, благослови нас і дай нам мудрість і силу, щоб ми могли служити Тобі вірно і з любов'ю. Господи, Ти знаєш наші потреби і скорботи, Ти бачиш наші серця і думки. Прихилися до нас і допоможи нам у всіх наших потребах. Просимо Тебе, зціли хворих, укріпи слабких, дай надію зневіреним і радість сумуючим, будь нашим захистом і опорою всі часи.
Ми дякуємо Тобі, Господи, за всі Твої благодіяння і милості. Нехай Твоє ім'я буде прославлене у всі часи, в усіх народах. Алілуя, слава Тобі, Боже наш, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Володарю, Твоя велич безконечна, світло невгасиме, слава вічна. Ми звеличуємо Твоє ім'я, Твою милість, що нескінченною є, Твої чудеса, що безкінечною могутністю сяють. Ти, що був посланий від Отця, явив нам любов безмежну, Ти, що прийняв наші гріхи, даруєш нам спасіння і життя вічне. Твоїм розп'яттям Ти зламав ярмо смерті, воскресінням Твоїм Ти дарував нам нове життя. Господи, Ти що ходив по водах і втихомирював бурю, Ти, що зціляв хворих і відкривав очі сліпих, Ти, що годував голодних і виганяв демонів, Твої чудеса свідчать про Твою велику силу і любов. Ми прославляємо Твою милість, що зцілює рани душі. Ми славимо Твою любов, що обіймає всіх. Ми величаємо Твою премудрість, що направляє наші шляхи. Ми поклоняємося Твоєму Всевишньому імені, що є понад усяке ім'я. О Ісусе, світло світу, шлях істини і життя, Ти є нашим пастирем, що веде нас до тихих вод спасіння. Твоя велич сяє у всіх Твоїх ділах, Твої чудеса осявають наш шлях у темряві. Ми дякуємо Тобі за Твою невичерпну милість, ми вдячні Тобі за Твоє безмежне співчуття. Прийми наші хвалебні співи, о Господи, наші серця, що сповнені вдячності і любові до Тебе. Ти, що сидиш праворуч Отця, заступаєшся за нас і піклуєшся про наше спасіння. О Ісусе, будь завжди з нами, веди нас до Твого вічного царства. Ми величаємо Твоє святе ім'я, Твою милість, що не має меж. Просимо Тебе, о Господи, осяй нас Твоїм світлом, веди нас Твоїм шляхом. Ти, що царюєш на небі і на землі, Ти, що є початком і кінцем, прийми наші молитви, о Ісусе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми наші серця, що Тобі належать. Господи Ісусе, Твоя велич є нескінченною, Твоя милість є невичерпною. Ми прославляємо Тебе на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти, що з любов'ю і милістю дивишся на нас, прийми нашу щиру молитву з вдячністю і покаянням принесену. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ми, Твої смиренні слуги, звертаємося до Тебе з вірою і надією, просячи прощення за всі наші гріхи і провини, якими ми образили Твою святість і чистоту. Прости нас, Господи, і осяй наші душі Твоїм світлом, наповни наші серця любов'ю і милістю, щоб ми могли жити в Твоїй благодаті і слідувати Твоїм святим заповідям. Даруй нам духовну мудрість і розуміння, щоб ми могли розрізняти добро і зло і обирати шлях праведності. Благослови всі наші справи на добро, даруй нам сили і натхнення у повсякденних трудах, захисти нас від видимих і невидимих ворогів, збережи наші душі і тіла від всякої шкоди і недуг.
Господи, зціли нас від хвороби недуг, даруй нам міцне здоров'я і силу, щоб ми могли служити Тобі і ближнім, о Ісусе, світло світу, просвіти наші душі і тіла своїм святим світлом, щоб ми могли бачити Твою волю і слідувати їй. Допоможи нам підкоритися Твоїм намірам і йти дорогою праведності, уникаючи гріховних спокус і падінь. Захисти наші сім'ї від усяких небезпек і лиха, оберігай наших близьких і дітей, даруй їм здоров'я, мир і благополуччя, благослови наших відважних захисників України і даруй їм силу і мужність, щоб вони могли здобути перемогу над ворогами і повернутися додому живими і неушкодженими. Господи Ісусе, будь нашим надійним помічником у всіх життєвих турботах, допоможи нам подолати всі труднощі і випробування, направляй нас на шлях правди і світла, нехай Твоя благодать завжди буде з нами, підтримуючи і зміцнюючи наші душі. Прийми нашу смиренну молитву, великий Спасителю, і благослови нас у Трійці єдиний Боже, Отче, Сину і Святий Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Господи наш милосердний, всеблагий, Твоя велич безконечна і Твоя милість неосяжна, ми, Твої вірні діти, прихиляємо свої серця і душі перед Тобою, возвеличуючи Твоє святе ім'я. Благословений си наш Вседержителю, що твориш дива і осяєш наш шлях світлом Твоєї істини. Ти си наше світло в темряві, наша надія в розпачі, наше спасіння у випробуваннях, Ти си добрий пастир, що веде нас стежками праведності, підтримуєш і підкріпляєш нас у всіх труднощах. О Твоя милість безмежна, Твоя любов незмірна, Ти, що створив небо і землю, моря і ріки, наповнив усе живе подихом життя. Ми славимо Тебе за Твоє чудесне творіння. Господи наш, Ти звільнив нас від тягаря гріха, очистив наші душі і привів нас до світла Твого. Дякуємо Тобі, що зійшов на землю, прийняв хрест, страждання задля нашого спасіння. Ти, що виголошуєш вічну істину, даруєш нам мир і радість у серцях. О наш Спасителю, дай нам сили бути гідними Твоєї любові, веди нас шляхом праведності і миру. Господи, просимо Тебе, благослови наші родини, даруй мир, здоров'я і злагоду, захисти нас від усякого зла, збережи нас під Твоїм всемогутнім покровом, зціли тих, хто хворіє, утіш тих, хто в скорботі, підкріпи тих, хто падає духом, благослови нашу землю, наш народ, даруй нам мудрість і силу захищати свою віру і свободу. Господи, ми прославляємо Тебе за Твої благодіяння, за Твою невичерпну любов і милість. Хай буде слава Тобі, нашому Богу, на віки віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Владико наш, Ти, що на небесах восідаєш, на престолі слави своєї, Твоя велич безконечна, Твоя сила всемогутня, Твоя милість безмежна, Твоє ім'я святе і славне, на віки вічні.
Величаємо Тебе, Христе, Спасителю, Творче неба і землі. Ти, що сотворив усе видиме і невидиме, Ти, що даруєш життя і посилаєш енергію в наші душі, Твої чудеса явлені в кожному дні, Твоя рука підтримує нас у всіх випробуваннях. Хвалимо Тебе, Господи, за Твої чудотворення, за Твої милосердні діла, що просвітлюють нашу віру, Ти, що перетворюєш воду на вино, Ти, що ходиш по водах, Ти, що годуєш тисячі п'ятьма хлібами і двома рибами. Яви нам Твоє безмежне милосердя і нині співаємо хвалу Тобі, Ісусе, за Твоє народження в убогому вертепі, за Твоє життя, сповнене любові і самопожертви, за Твоє зцілення хворих і вигнання бісів, за Твої благословення, що спадають, як дощ на наші засмучені серця. Воздаємо славу Тобі, Владико, за Твоє розп'яття на хресті, за Твої страждання і муки, що Ти перетерпів заради нашого спасіння. Твоя кров, що пролита на Голгофі, омиває наші гріхи, і Твоя смерть відкриває нам двері до життя вічного. Величаємо Тебе, Христе, за Твоє славне воскресіння, за перемогу над смертю і пеклом. Твоя свята Пасха дарує нам надію і радість, і ми співаємо: Христос воскрес, воістину воскрес. Прославляємо Тебе, Господи, за Твоє вознесіння на небеса, де Ти сидиш праворуч Отця, Ти, що заступаєшся за нас перед престолом Вседержителя. Молимо Тебе, будь милостивим до нас грішних і прихили своє милосердне вухо до наших молінь. Величаємо Тебе, Ісусе, за Твоє друге пришестя, що гряде у славі і величі. Ти, що прийдеш судити живих і мертвих, даруй нам, Твоїм вірним, бути готовими зустріти Тебе з радістю і хвалебними піснями. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу, прийми нашу молитву, прийми нашу хвалу і дай нам жити в Твоїй любові і світлі Твоєї правди. Відкрий наші серця для Твоєї благодаті і веди нас до Твого царства, де разом з ангелами і святими ми будемо славити Тебе на віки віків. Амінь. Господи Боже наш предвічний і всеблагий, Ти, що на небесах престол свій утвердив, а землею, як підніжком своїм являєш, прихилися до молінь Твоїх дітей. Напишіть імена та прохання в коментарях. Перед Тобою стоїмо в покорі і розкаянні, визнаючи наші провини і недосконалості. Ти, що й милосердним батьком, прости нас за наші гріхи, волею і неволею вчинені, і очисти наші душі від усякої скверни. О Господи, Ти, що дивишся на нас з висоти свого небесного престолу, поглянь милостиво на наші сім'ї та обдаруй їх своїм благословенням. Захисти наші доми від усіх небезпек, явних і таємних, і пошли нам свою небесну опіку в усіх наших потребах. Просимо Тебе, Господи, бути з нами в кожній миті нашого життя, направляючи наші кроки на шлях правди і справедливості.
О всемогутній Ісусе Христе, Спасителю наш, Ти, що зціляєш хвороби і рани душевні та тілесні, просимо Тебе, зціли нас і наших рідних від усяких недугів. Даруй нам силу і здоров'я, зміцни нашу віру і довіру до Тебе у всі часи, вбережи нас від усякого зла, від підступів ворогів, видимих і невидимих, і пошли нам свою небесну допомогу у всіляких випробуваннях. О Господи наш, охорони наших дітей, щоб вони росли у вірі, любові та послуху до Тебе, обдаруй їх мудрістю і розумінням, охорони їхні серця від злого впливу і провадь їх на шлях праведності, будь їхнім пастирем і покровителем, і нехай Твоя благодать завжди перебуває з ними. Просимо Тебе, Господи, за наших мужніх захисників, що з вірою і відвагою стають на оборону нашої вітчизни, даруй їм силу і мужність у боротьбі за правду і справедливість, захисти їх від усякого зла і небезпек, і даруй перемогу над ворогами. Нехай Твоя благодать і Твоя сила будуть з ними, і нехай повертаються вони до своїх домівок живими і здоровими, з миром і славою. О всесильний Господи, обдаруй нас своєю мудрістю і світлом у всіх наших ділах і намірах, направляй нас на шлях праведності, допомагай нам у нашій щоденній праці і благослови нас на всілякі добрі справи. Нехай Твоя воля завжди буде нашим провідником, а Твоя любов і милосердя нашим захистом і опорою. Господи, Ти що є джерелом життя і всіх благ, благослови наші родини, наш народ і нашу вітчизну, даруй нам мир і злагоду, віддаляй від нас всякі біди і нещастя, і пошли нам свою небесну радість і благодать. Прийми наші щирі молитви і прославлення Твого святого імені, і даруй нам вічне спасіння у Твоєму царстві, бо Ти є Бог наш, і Тобі належить уся слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, Владико наш, Сотворителю неба та землі, Ти чиє владарювання безкінечне, і чия мудрість неосяжна, все творіння Тобі служить, усі створіння Тобі вклоняються, бо Ти єдина причина усього живого і неживого, Ти тримаєш вічність у своїх руках і виливаєш благодать на всіх, хто шукає Твого захисту та керівництва. Господи, Ти невимовно величний, Ти вінчаєш, рік Твою добротою дні наповнюєш, милостями, Твої суди бездонні, а Твоя любов безмежна, Ти прихисток для знедолених, надія для безнадійних, утішення для плачучих. У Твоєму милосерді ми знаходимо спокій, і в Твоєму прощенні визволення з тягарю гріха. Пречистий Отче, зглянься на нас, Твоїх дітей, котрі приходимо до Тебе зі смиренням і вірою. Ми благаємо Тебе, бувай з нами у кожну хвилину нашого життя і керуй нашими ділами, наповні наші серця Твоїм миром. Нехай Твоє святе ім'я величається в кожному слові, в кожній миті нашого існування. Господи Всевишній, що вислуховуєш моління всіх, хто звертається до Тебе, прийми наше моління, яке ми приносимо перед Твоїм престолом. Нехай наша молитва піднесеться до Тебе, як благовонний фіміам, і нехай вона буде Тобі приємною. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Відпусти нам гріхи, освіти наш розум і зміцни нашу волю, щоб ми завжди йшли шляхом праведності, який Ти нам вказав. Благослови, Господи, наші домівки і родини, оберігай їх від усякого зла і спокус. Даруй нам здоров'я тіла та духа, щоб ми могли служити Тобі всі дні нашого життя. Зміцни наш народ, особливо захисників нашої землі, що стоять на сторожі миру та справедливості. Нехай Твоя благодать і Твій мир запанують у всьому світі. Господи, Вседержителю, дякуємо Тобі за кожну мить, що Ти нам даруєш, за кожен подих і за кожну можливість зростати в Твоїй благодаті. Нехай кожен день нашого життя буде відданий на славу Твоєму святому імені, бо Ти є джерелом усього доброго і всі досконалості від Тебе походять. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, пресвятий і преблагословений, у трепеті і любові підносимо Тобі наші голоси, сповнені радості та благовіння. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти величність небесна, ти вічне світло у темряві нашого існування, відлуння Твоєї милості нехай звучить у кожному серці. Ти прийшов до нас як Спаситель і Визволитель своїм Хрестом, здолавши гріх і смерть. Твої рани – це джерела зцілення для душ, що шукають спокою, а Твоя кров – вилив благодаті, що очищає нас від усякої нечистоти. О Ісусе, Ти наша надія і прибіжище у Твоєму імені. Ми знаходимо спасіння і силу, ми згадуємо кожне Твоє чудо, яке Ти створив на землі, виявляючи свою безмежну любов до людства. Як Ти нагодував тисячі голодних хлібом та рибою, як Ти воскресив мертвих, зцілив хворих, відкрив очі сліпим, і як море стихло на Твоє слово, всі земні куточки сповнені славою Твоїх діянь, і ми, земні Твої діти, радіємо і прославляємо Тебе безкінечно. О Господи, як прекрасно Твоє милосердя, що обіймає світ, у годину скорботи печалі, Ти втішаєш стражденних, підносиш впалих, даруєш мир у серцях, сплутаних заблуканнями. Нехай кожне коліно преклониться перед Тобою, а кожне серце воскресне у хвалі Твоїй. Возвеличений будь Отче Небесний, що послав нам свого єдинородного Сина. Нехай ангели на небесах і люди на землі прославляють Твоє святе ім'я, Ти цар царів і господар господарів. Твоя влада і велич безконечні, ми і ми уважаємо Тебе, наш Господь і Бог, з поклонінням і любов'ю від віку і до віку. Амінь. Господи Ісусе Христе, людинолюбчий і Спасителю наш, Ти є життя, правда та путь, приходимо серцями перед Твій престол, гріхами обтяжені, але повні віри і надії на Твою нескінченну милість. О великий Царю Небесний, у Твоїх руках ключі від всякого спасіння. Вислухай моління наші, коли ми просимо прощення за гріхи наші, за всі помилки, що ми чинили у слабкості нашій та неувазі. У Твоєму милосерді, Господи, ми шукаємо захисту для наших родин від усякого зла та небезпек. Будь їм твердиною та прихистком, особливо в часи спокус та випробувань.
Благослови кожен день наш, наповни його світлом Твоєї мудрості та керівництва, щоб у всьому ми знаходили правильний шлях і відповідь на кожне питання. О, Владико всесильний, даруй нам зцілення від усякої хвороби та недуги. Твоя рука може зцілити душу та тіло, і ми звертаємося до Тебе з проханням витягнути нас з омани страждань. Очисти нас від усіх вад, онови дух наш, щоб ми, омолоджені і оздоровлені, з радістю виконували Твою волю. Благослови Ісуса і стій на захисті наших мужніх захисників, допомагаємо у боротьбі з ворогом, що правда та мир знову відновилися в наших кордонах, наділи їх силою та мужністю, мудрістю та витривалістю, нехай їх серця будуть міцні в боротьбі за свободу нашої землі. У всьому цьому, Господи, ми покладаємо надію на Твоє безмежне милосердя, благаючи Тебе. Будь ласка, допоможи нам нести тягарі гріха, відновити дух наш, зробити кроки до духовного відродження, запали у наших серцях вогні віри, надії та любові, які не згаснуть перед обличчям труднощів та спокус. Нехай Твої безмежні благодаті обіймуть нас, наповнять наші домівки миром і благословенням, допоможуть нам піклуватися про наших ближніх і дітей з любов'ю та терпінням, і дай нам, Господи, силу вистояти у всіх випробуваннях вести життя, гідне Твоїх обітниць і постійно прагнути до святості, що Ти нам приготував. Тож благаю Тебе, Ісусе, зглянься на нас, вислухай наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. І дай нам мир, якого так жадає цей світ. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господні нехай перебуває з усіма нами.